Біжать роки, як той струмочок, що витікає в річку, і незрадливим ланцюжком в життя лягають в стрічку. Усе буває на шляхах, і гори, і рівнини, та подвиг ваш в людських серцях ніколи не загине. Бо в ті далекі вже роки, коли земля горіла, щоби свободу зберегти, вас звала Україна. А ви такі ще молоді, назустріч вийшли долі, хоч вам співали солов'ї, світили ясні зорі. На поклик серця і душі від рідних і від дому йшли повстанці вдень й вночі та по шляху крутому, бо мужні лицарі були козацького ще роду, свободу в серці зберегли і гідність для народу. І подвиг тої боротьби під тризубом держави. Вони зробили, що змогли, для нас не ради слави. Вже синьо-жовті прапори над нами майоріють, а молоді дочки й сини зерно свободи сіють. Стрімкий пливе у вічність час, і сади цвітуть повсюди, і світло волі гріє нас, ласкає серце й груди. Прийшла відроджена пора, прийшла пора творити, як вояки із УПА для України жити.